Чернігівщина без світла через масовану атаку ударних безпілотників. Шахеди влучили в об'єкт теплопостачання і енергооб'єкти у двох громадах. Через це аварійно відключено електропостачання в Чернігові та північних громадах області. Критичну інфраструктуру переведено на генератори, частково розгорнули пункти незламності. Є проблеми в місті із водою. Через це організували підвезення води в мікрорайони Масани, Ремзавод і Шерстянка. З міркувань безпеки точні місця не публікують і не оголошують публічно, однак вони відомі для більшості мешканців. Також в Чернігові частково призупинили роботу деякі тролейбуси. Наші колеги зі Суспільного поспілкувалися з містянами. Давайте послухаємо.
Вода у мене є, ми живемо поки в частному секторі, а світу нема, світа нема. Що? Дітям в школу, самі розумієте, як іти. Дуже важко, але що робити? Ми живемо в такій країні, де війна. З цим треба миритися і якось виживати нам. Ми сильні, ми виживемо.
Важко було. Страшно. Не соромлюсь сказати, що страшно. Але всі ми разом, люди, все повинні перенести, витримати. Я сподіваюся, що хлопці захистять нас, а спеціалісти відновлять це живлення і водопостачання. Води зробили запаси, в бутилках стоять, тазик набраний для технічних потреб. Ну, а з живлення повербанки на сонячних батарейках, ліхтарик.
Удар по енергосистемі Чернігівщини, який залишив сотні тисяч людей без світла та води, це прямий доказ того, що справжня мета Росії – геноцид українського народу. Про ситуацію станом на зараз розповів радник голови Чернігівського ОВА Андрій Подорван.
Що стосується критичної інфраструктури, найпроблемніше, вона переведена на генератори. Я кажу перш за все про об'єкти ЖКХ, про водоканал, про насосні станції, про каналізацію. Тиск у системі водоканалу підтримується на перших поверхах по місту, у багатоповерхівках вода є і подекуди до 4-5 поверху, в залежності від того, де будинок знаходиться. У тих місцях, де є проблеми, працює підвіз питної води, люди можуть набрати собі ці точки по місту визначені, вони вже працюють. Також по місту розгорнуто пункти незламності, це для того, щоб люди могли зігрітись, підзарядити телефони, там, чай, кава, інтернет.
Більше того, через постійні атаки росіян дронами енергетики не можуть почати відновлювальні роботи на Чернігівщині. У Міненерго заявили, що росіяни навмисно запускають дрони, які безперервно кружляють над пошкодженими об'єктами, унеможливлюючи безпечне проведення робіт і свідомо затягуючи гуманітарну кризу в регіоні.
Після чергової рашистської атаки місто Славутич на Київщині тимчасово залишається без світла, як повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Критична інфраструктура переведена на резервні джерела живлення. Школи та лікарні мають тепло, а пункти незламності готові забезпечити жителів зв'язком. Через ворожу атаку в частині Ізюмської громади на Харківщині зникло світло. В міській військовій адміністрації повідомили, триває пошук шляхів усунення проблеми. Через відсутність електрики були і проблеми з водопостачанням міста. Станом на зараз об'єкти водопостачання та водовідведення поступово переходять у штатний режим роботи.